Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Всім доброго ранку з міста Кременчук. І сьогодні з вами Світлана та Олівія, і ми проведемо огляд цін на продукти на нашому центральному ринку.
Ціни на яблука різних сортів становлять в середньому 40 гривень. Після Великодня ціна на редиску дещо змінилася і зараз становить 40 гривень. Домашня солодка полуниця зараз вартує 150 гривень. Ціна на огірочки складає 80 гривень за 1 кілограм. Ціни на наші місцеві помідори коливаються від 150 до 60 гривень за кілограм. А от молода картопелька зараз становить близько 50 гривень за кілограм. Стара цибуля коштує 30 гривень за кілограм. Солодке домашнє масло коштує 375 гривень за кілограм. Ціна на домашній творог коливається від 180 до 140 гривень за кілограм. Ціна на куряче філе та фарш складає 150 гривень за кілограм. А от гомілки, крильця та стегна в середньому 80-90 гривень за кілограм.
Ти хочеш одружитися на моїй доньці?
Я люблю Олю. Пішов звідси.
Прем'єра.
Весілля – це така штука, яка дуже подобається звичайному виборцю.
Нерівність.
Ти вийдеш заміж за сина прокурора.
Несправедливість. Неволя.
За кермом мене не було. Немає у вас алібі.
Не завадять йому йти за своїм щастям.
Я просто так не здамся.
Невістка. Прем'єра у суботу о 19-й на 1+1 Україна.